Ми народжені бути щасливими. Тут треба бути відверто, да? <laughs>
Лена для мене це людина, в якої взагалі немає ніяких рамок.
Європа, Америка, Канада, Туреччина. Тобто є певні жертви, на які я йду. Не такого якісного, як зараз. Тобто є годинка, півтори, дві, кіз, курей, кролів, та все, що можна було тільки.
Боже, це так класно, я бажаю кожному такий класний стан.
Такою сучечкою. Для мене це кайф. Я дуже надіюсь, що він не буде дивитися <laughs> цього випуску. Всім привіт! Ви на каналі HelloHelen, сніданок із коучем Ксенією.
Привіт! Сьогодні ми зустрілися разом з Оленою для того, щоб побачити, як працює її система мислення, яка довела її до тієї точки, в якій вона є сьогодні.
Так, я починаю трішки тремтіти, тому що я боюся якогось такого питання, на яке мені потрібно буде відповісти дуже широ, а це, можливо, щось таке лічне, лічне, приватне, приватне.
Лена, я думаю, тобі не варто переживати, тому що, знаючи той шлях і той досвід, який ти маєш, повір, в роботі з коучем немає нічого страшного для тебе.
Окей, зараз подивимось.
Чому ми вирішили зняти це інтерв'ю? Для того, що ми всі знаємо, що те, що ми маємо, це результат нашого мислення. І те, що сьогодні має, те, що створила сьогодні Олена, це результат того, як вона мислить, як вона живе. Тому для мене буде дуже цікаво почути, Лен, як працює твоя система мислення, яка довела тебе до того, де ти є сьогодні. Дякую тобі за таку нагоду.
Ксюшенька, тобі дякую.
Три роки тому була домогосподаркою. Післяродова депресія, двоє малих дітей, три місяці і два роки. П'ять шкіл розвитку бізнесу, перший рік запуску бренду – сто тисяч євро. Дохід і здобутки, про які мріють багато компаній з трирічним досвідом. Продажі ніш парфумів у п'яти країнах світу, світові колаборації, виробництво private label парфумів для зірок та міжнародних брендів, запуск косметики, подорожі і виставки по всьому світу. Чи могла дівчина з села побудувати своє життя, про яке так мріяла?
Починаємо.
Добре, давай розпочнемо з того, яка думка була тією стартовою, яка запустила механізм створення бренду HelloHelen.
От я тобі зараз шокую тебе, думки не було. Були п'ять вільних годин, які я нічого не робила. Після народження першої дитини, вже на третій місяць була нянечка. Не, не було а, місця, куди себе діти. Унітаз блистів вже, шопінг був. Все було, ну, п'ять годин.
Ну що, телек дивитися. Телек теж був.
Добре, все було. А чого не було? Що ти шукала?
Не було запалу, не було а, місця, куди мені діти свою енергію. Е, чоловік вже ховався від мене, тому що ну, дуже багато, ну куди, нема куди її випліснути.
Ага. Скоріш за все, Лена у нас генератор, у якого є просто неймовірне джерело енергії, і дійсно треба кудись направити. Як ти знайшла те джерело, куди направити свою енергію?
Дуже просто було все. А, спочатку хотіла салон краси відкрити, думала, думала, як чоловік каже, ну, може салон краси. Я пішла, повчилася туди, подивилася на ці склокені і думаю, ну, к чорту. А, а потім каже, слухай, в тебе ж хобі, ти ж мені там колотиш ці парфюмчики, вже друзям нам моїм продаєш, там туди парфюми, туди. Ну, піди повчися. Ну, і я пішла. Та мене так затягнуло, що я звідтиля вже не, мож, не могла її вийти. Там я, кстати, з Женєю познайомилась.
Я правильно розумію, Лен, що не було такого, що одна єдина правильна думка, і ти одразу туди пішла. Тобто ти пробувала себе і там, і там.
Так, ти дивишся, що, від чого в тебе кров закипає.
Це... Угу. Угу.
Тобто тобі ж треба, щоб же ж, ну, от, займатися улюбленою справою. А коли займаєшся улюбленою, потім легко монетизувати і, ну, створити реально класний бізнес з любові.
Глядачам, ви розумієте, про що говорить підсвідомо Лена? В неї не було мотивації, вона не шукала джерело, де би їй заробити гроші, вона шукала джерело, куди направити ту енергію, в яку справу, щоб в неї кров кипіла від цього, щоб вона кайфувала від цього. Ви розумієте, з якого мотиву народжується те, що потім народила HelloHelen? Тобто мотивом пошуку твоєї реалізації була та справа, де би ти змогла від душі щось створювати.
Е, розумієш, все починається з любові. Самий крутезний бізнес починається з любові до своєї справи.
І в мене мурахи просто отак всі.
Всі, усі мріють, усі мріють займатися любимою справою. Ну, не у всіх це виходить.
А як ти думаєш, на твою думку, Лен, чому одні люди все життя працюють на нелюбимій роботі і все чекають, коли їм прийде той дохід, коли вони там кайфануть, а інші залишають все і починають роботу від душі?
Вони не ризикують, давай так. От немає а, посилу, а я от ризикну, і в мене все вийде. Вони бояться, вони хочуть оцієї лінії, майже стабільності.
Стабільності.
А на оце не майже ніхто не готовий, розумієш?
Оціни рівень ризику, який ти а, пройшла, починаючи свій новий, від одного до десяти. Оціни той рівень, як ти вважаєш?
Ну,
Наскільки ти ризикувала?
е, давай так, е, перші вісім місяців компанія працювала у мінус. Розумієш, це ризик, да? Тут більше нічого казати нема.
Угу. І в мене знову мурахи по тілу, тому що пережити таке, ну, це стрес. Давай почнемо. Це стрес, да?
Це стрес, тому що я планувала в мінус працювати три місяці, а тут вісім місяців, а тут цей ковід.
Це не... Ага.
І, і, ну, от, е, як мій чоловік казав на той час, коли е, я вже приходила, в мене вже руки опускалися, він казав мені так, що ти зробила все, що ти могла. І це мене так підтримувало, але все одно було відчуття, що я щось не зробила, могла би більше.
Угу. Угу. Таке достигаторство трошки, да? Добре, а розкажи далі. От ти розпочала, з якими а, страхами, можливо, установками, блоками тобі прийшлось зустрічатися в процесі?
В процесі.
Давай будемо чесними.
Ну,
Це не було, можливо, все так легко, як по маслу, тому що думають, що така Лена зараз ідеальна картинка, такий весь бізнес вибудований, вся система працює, але е, давай будемо чесними, як це все проходило.
по-перше, от я пам'ятаю, як ми з Женєю записували сторіс, це було з двадцятого дубля, перші, розумієш?
А зараз?
З першого вже, ну, вже немає, тут прийняття себе, да, все вже.
Досвід. Угу.
А другий момент, ми все тягли на собі, вважаючи, що ми маємо пройти усі рівні, а, а потім вже делегувати. На самом деле це була помилка з самого початку наша. Ну, ми це пройшли, це вже є, це якби досвід. Ну, звичайно, ми тепер можемо а, навчити ту людину, яка займає там определені ніші, да, абсолютно всього, чого має, там має бути.
Угу.
Да. Ну, це я вважаю зараз, що це була помилка, на самом деле, що можна було найняти ту людину, яка б займалася тими питаннями, і ми менше були в операційній роботі.
Як ти відчула, що парфумерія саме це твоє?
А це хобі було, розумієш? Я два роки до того, а вже колотила сама парфумчики своєму чоловіку, його друзям. А вже потім стала парфумерним байером, тобто купую, продаю друзям, друзів, друзів, друзів. Ну, якби вже кого було. І
Що ти відчувала, коли ти це робила? Можеш, давай на, на стан перейдемо.
ти знаєш, мені дуже хотілося якогось захвату від чоловіка, йому подобалося. А коли він почав а, отримувати компліменти, коли його друзі слухають, а чим ти так пахнеш, така класна? Слушай, а в чому секрет того, що ти зділка одна, дві, три, чотири? Ну, звичайно, я ж то знаю, які аромати провокують на це, способствують цьому.
Угу, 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 угу.
Вот. І ну, їм було цікаво. Вони питали чоловіка, чоловік такий, ну, це ж моя дружина.
Пишався тобою. І...
Так, мені, мене це на той час, після народження першої дитини, підстягувало, підстягувало.
Тобто тобі хотілося, щоб твій чоловік тобою пишався, і це було якби мотивом твого, одним із мотивів.
Одним із мотивів, скажімо так.
Що ще?
Що ще? Це з мужем у нас е, другий брак був, і я просто хотіла зробити себе кращу версію себе. Наверно, оцей ще момент.
Клас. Чи були якісь обмеження для тебе, для розвитку того, твого бізнесу? І чи є щось, чи було щось те, що тебе Зупиняло, обмежувало, не давало йти далі?
Зупиняло, ну, дивися, я планувала п'ять годин у бізнесі. А так виходило, що ми з Женєю на офісі виходили зранку о дев'ятій, інколи о десятій, і приходили об одинадцятій або дванадцятій ночі. І нас чуть не повиганяли з дому.
Угу.
Тому що це, ну, для родини це взагалі не альо. Ну як це чоловік там приходить, наприклад, в шість-сім а вдома, а жінки нема.
Угу.
Де вона? Вона ж хотіла хобі.
Угу. І де жінка була в цей момент?
Що вона на офісі, блін, щось писала, там, записувала, е, планувала презентації. Та, господи, на офісі було стільки роботи, що просто капець. І а, перші місяці ми були усім. Тобто ми і сторіс оформляли, ми е, у Діректі працювали, ми відправками займалися, маркетингом. Тобто дві особи робили усе. І потім вже трішечки пізніше вже добирали, добирали, тому що вже не вивозили.
Я повернусь до запитання свого про обмеження. І коли ти сказала про сім'ю, що ти працювала більше, аніж ти планувала, тобто ти приділяла більше часу своїй роботі, це могло би бути певною перешкодою в твої, в твоєму сімейному житті.
У стосунках.
Який досвід зараз ти винесла для себе і як зараз ти е, балансуєш чи не балансуєш?
Дивись, ну, звичайно, зараз працюю набагато менше. Але все ж таки достатньо, ну, для жінки а, в сім'ї, якої є чоловік, двоє дітей, це забагато. Тобто є певні жертви, на які я йду. От.
І що це за жертва?
Ну, які менше часу зі своїми кошенятками. Це менше часу. Тобто, а, можливо, це було б, скажімо так, більше часу з дітьми, але не такого якісного, як зараз. Тобто є годинка, півтори, дві, це якісного спілкування з дітьми.
Угу.
Ну, як для мами, це, звичайно, такий, знаєш, ну, ти, ти мене розумієш, ти сама мама.
Я розумію, але я знаю, що все, що ми робимо, все, що ми маємо, це наш особистий вибір. А, які думки твої про себе або яка думка тобі а, тебе, скажімо так, мотивує зробити вибір зараз більше часу в бік а, свого бізнесу, аніж там проведення часу з сім'єю?
Дивись, у мене велика відповідальність зараз, і ми розвиваємо, боже, ми стільки країн розвиваємо зараз одночасно. Ну, Україна, то само собою розуміється, ми розуміємо цей ринок, ми однієї ментальності, це, ну, взагалі не обговорюється навіть. Європа, Америка, Канада, Туреччина. І зараз такий от фокус там, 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 везде все треба. І
Угу.
Тобто почуття відповідальності перед командою, перед командою, перед людьми.
Команда, ну, представ собі, да. Вони бачать, як я працюю, вони працюють ще більше, тому що, ну, це дуже круто побачити в команді людину, керівника, яка побігла.
Угу. Угу. Якби ти тоді знала, що ти протягом свого шляху зіштовхнешся з тими проблемами, з якими ти зіштовхнулася, з тими негараздами, з тими е, труднощами, чи починала би ти те, що ти почала?
Починала.
Починала. Як ти зараз відносишся до своїх помилок?
Починала, тому що кров кипить, тому що стільки енергії і, ну, чесно, я лягаю спати, дуже втомлена, там все, але я щаслива. І щаслива, в мене ті емоції, я там засинаю.
Клас.
Так, з посмішкою.
Клас. Боже, це так класно, я бажаю кожному. Я знаю, про що ти говориш. Я бажаю кожному повертатися додому зі своєї роботи, бути втомленими, але бути щасливими. Це, це такий класний стан.
Ми народжені бути щасливими.
Чого хочеться зараз?
Чого мені зараз не вистачає, чого хочеться? Мабуть, ще більше подорожей. Це такий захват. У мене просто горить усе внутрі, коли я їду в якусь мандрівку. Раз в місяць стовідсотково ми кудись з Женєю, кудись їдемо на якісь виставки, там багато зустрічей з різними людьми. І це вогонь просто.
Угу.
А-а-а!
Отже, ти почала свій бізнес зі свого хобі. Ти пішла на ризик. Ти переживала певні труднощі і проблеми, давай назвемо це так. Але в результаті зараз, окрім фінансового доходу, що ще більшого ти отримала для себе?
Я зробила своє життя таким, про яке я мріяла. Мені, ну, я з села, а, з абсолютно простої родини. І ми вирощували там кіз, курей, кролів, та все, що можна було тільки. І я мріяла про життя, ну, з фільмів, ми ж всі дивилися їх, да, і думала, чи може таке бути. І я це зробила.
Мені здається, ми з тобою налаштувались на таку більш-менш відверту частоту нашого спілкування. Якщо дозволиш, я задам тобі декілька особистих питань.
Дозволяю.
Дякую. Лін, скажи, ем, чи стояла ти колись перед вибором між бути бізнес-леді і бути дружиною для свого чоловіка?
Е, ну, це в нас другий брак. І в першому я була дуже жорстка, і це як жінка у штанях, жінка-чоловік. А ми знаємо, що на одній кухні два чоловіки не живуть. І у другому браку я вже думала, так ні, ну буду вже Лапочкою, кішечкою, такою сучечкою, <laughs> більш домашньою, покладистою, жіночною. Ну, внутрянку та нікуди не дінеш. Скільки б ти не працювала, я працювала над цим, над, свої, над підвищенням своєї жіночності, е, чоловічої енергії, зменшенням її майже три роки. І це, це був капець. І тут, якби, ми ж всі розуміємо, що коли ти керівник, ти приймаєш дуже багато рішень. А на це потрібна що? Чоловіча енергія. І оцей баланс, коли ти приходиш додому, і ти маєш переключитися на сто відсотків. Це важкенько. У мене є свій секрет, як я це роблю.
Зняти і повісити, да?
Да. Яєчки ти йдеш, зняти. Інколи це не вдається, тому що дуже багато грузу йде, і інколи ти приносиш це додому. Це не є окей взагалі.
Угу.
Тому що вдома ти маєш вже говорити про зовсім інше. І бути тоді кішечкою на м'якеньких лапках.
Як ти бачила, як це впливало на відносини з твоїм чоловіком, коли ти забувала переключати цей тумблер з керівника компанії на е, ніжну кішечку вдома?
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що у другому шлюбі ми дуже а, щепетільно відносимось до стосунків. І мій чоловік Богдан, він а, баланс. Тільки я там починаю, він якось мене... Я не знаю, як це в нього виходить, він робить оцей баланс рівності, він вирівнює.
Угу.
Можливо, у другому браку ми зовсім а, по-іншому вже відносимось до тих цінностей, тому що дуже дорожимо і відчуттями, і взагалі от є а, досвід, який ми пройшли у першому шлюбі.
Угу. Угу.
І вже не хочеться повернення туди. І коли я, буваю, забуваюся, він просто робить оцей стабілізатор. І тоді,
Я чую от з того, що ти говориш, що коли ти казала, що ти три роки напрацьовувала жіночу енергію, вчилась бути якоюсь там такою, якою ти по природі не являєшся.
да, да.
І це було складно для тебе.
Це капець було складно.
Ти не змогла засунути свою природу, задавити її просто якимось навченими вчинками. Я до того, що коли ми ведемо себе не природньо, ми так довго не можемо себе вести. І коли ти ведеш себе природньо, то все оточення у вигляді твого чоловіка починає підлаштовуватись під тебе і допомагати тобі, і балансувати тебе, тому що ти така, як ти є, з твоїми енергіями. Я правильно розумію?
А, ти знаєш, є ще висловлювання таке «fake it until you make it». І коли ти на протязі дуже довгого часу це робиш, а в мене три роки зайняло навчитися а, працювати з собственними енергіями, і з чоловічою, і з жіночою. І І я змінила це. Не на всі сто відсотків. Я тут згодна, що ти не можеш взагалі взяти, блін, ну, стати іншою людиною. Ну, я навчилася балансувати. І це було моє одне із найбільших у житті досягнень. Тому що була модель а, поведінки, життя моїх батьків. І, ну, звичайно, діти ж все беруть звідти. І я брала. А це було не окей. І вже тільки от спустя три роки, потім у другому шлюбі зі своїм чоловіком, одним і тим же.
Два рази вийти за одно і то ж. Угу. Цікаво.
Ну, не кожен таке може зробити. Там же ж в одну ріку не війдеш дважди, і все остальне, ніхто тільки не розбирав, звідки та ріка тече і як туди входять.
Да. І чи це дійсно одна і та ж сама ріка? Чи можеш ти себе сьогодні назвати щасливою дружиною і жінкою свого чоловіка?
Боже, так! Так!
І невже це можна балансувати в житті і бути успішною кар'єристкою, і бути щасливою жінкою?
Можна. Тільки, тільки є один момент, ти завжди чимось жертвуєш. І є. І є жертви. Завжди є. От стовідсотково не може бути.
Які ці жертви сьогодні для тебе?
Для мене це час. На жаль, це час.
Про який час ти говориш? Поясни.
Час, проведений разом. От разом, разом з сім'єю, з дітьми.
Угу.
Ось я про це.
Це те, від чого ти сьогодні готова відмовитись? Сьогодні, заради того, що ти бачиш в майбутньому.
Це не про відмову абсолютно. Це просто про проводження цього часу менше, ніж має бути.
Угу.
Ну, по моїм баченням.
Чи відчуваєш ти інколи печаль, сідаючи в літак, їдучи в нову країну, відкривати новий бізнес, знаючи, що ти залишаєш свою родину?
Тут треба бути відверто, да? <laughs> Для мене це кайф. Я дуже надіюсь, що він не буде дивитися <laughs> цього випуску.
Лен, в мене таке відчуття такої нестиковки. Дві хвилини тому ти говориш про те, що ти жертвуєш часом з сім'єю, і тобі хочеться з ними проводити більше часу. А, а в цей же час я тебе запитую, коли ти сідаєш в літак, що ти відчуваєш? Ти кажеш, я щаслива від того, що я лечу.
Дивись.
Е, поясни.
А, ті, ці емоції, той experience, ті відчуття, та енергія, яка я черпну в іншій країні, я її приношу додому. І виливаю на свою сім'ю. Чоловік отримує гораздо більше, щасливий, заряджений, сім'я кайфує, тому що я кайфанула там, я принесла цю енергію і роздала.
Це про те, що <clears throat> щаслива сім'я, щасливі діти, щасливий чоловік тоді, коли в них щаслива мама і дружина.
Розумієш, зараз е, у моїх дітей е, такий період часу, от Злата шостий, е, шість років буде через декілька днів, е, Ніколька три роки. І вони не згадають, хто їм міняв, хто міняв їм памперси у дитинстві. Тобто
А що би ти хотіла, щоб вони про тебе згадали? І як ти думаєш, як би вони зараз охарактеризували свою маму?
мама на роботі. Е, ну, спати з мамочкою, ножку на мамочку, е, мамочка убаюкає, мамочка ще сказочкою скаже. Це те, що зараз. Що буде потім? Ну, побачимо, що буде потім.
Як ти думаєш, вони пишаються тобою?
А Злата каже: мама, ти така красива, коли вона подивиться мої сторіс чи відосики. Мама, ти тут така красива, я теж хочу, я теж хочу, давай робити інстаграм і мені.
Ти ще являєшся прикладом для своїх дітей.
Ну, це ще шість років майже, майже. Да, ну от буде.
Клас. Про що HelloHelen мріє сьогодні?
І чесно, знову треба відповісти. Я бачу свій бренд Worldwide Known у кожній країні. Я мрію подорожувати, як і подорожую зараз, і продовжувати це, не обмежувати себе своєю родиною. Можна, я не буду казати зараз, про які країни я мрію, де можна ще жити. А це от зроблю, скажу. І ну, я зараз щаслива, в мене все є. Я абсолютно задоволена життям зараз, навіть багато працюючи.
Лен, а що би ти сьогоднішня порадила собі тій, яка починала свій бізнес три з половиною роки тому?
Привіт, Ліна, маленька, яка була три з половиною роки тому, і не побоялася ризикнути. Не побоялася зробити помилку, бо це є досвід. Не побоялася розпочати те життя, про яке мріяла. І я пораджу от зараз тим дівчатам, які бояться розпочати щось нове, а бояться тому, що бояться зробити помилку. Не бійтеся зробити помилку, не бійтеся цього досвіду. Бо страх – це ілюзія, це тільки в нашій голові.
Я хочу сказати, що Лена для мене це людина, в якої взагалі немає ніяких рамок, ніяких шаблонів в голові. Перед тобою просто весь світ, наче він належить лише тобі, і лише що тобі потрібно, це час, а все інше ти зробиш сама.
Я тобі дуже вдячна за цю розмову. Я дуже багато чого цінного для себе дізналася. Ти дійсно та сама Лена, як я вважала, без no limits, limits only in the sky. Тому я тобі бажаю далі, більше, кайфовіше. Я тебе обіймаю. Дякую тобі за цю розмову.
Дякую, що були з нами на каналі. Лайк, дзвіночок. У наступних випусках ми будемо дарувати ще більше щирості, ще більше нас справжніх, такі, як є, який путь ми пройшли. І все це ми хочемо показати вам. Дякую.